Розкидали пил, яка розводить ваша машина. То керівництво, майстер участка, чи як хто у нас цим керує, щоб привезли брезент, якщо у вас є брезент, накрили машину, і щоб ми не дихали даним сміттям.
При, при моменті монтажу.
І все. Наша вимога проста, тому що місто вже десь більше місяця не прибирається.
Так, давай.
І місто до Великодня не готове. Не готове просто.
Абсолютно.
І мене це питання дуже сильно захвилювало. Мені набрав Сергій, мій давній товариш.
Так. Так.
Йому вже добре років, так? Він побачив, він мудра людина. Я молода людина. Ми з ним посиділи і подумали, що це треба якось суспільство піднімати до даного питання.
Ви ж рішати. Вам особисто подобається ваше прибирання? Якість прибирання? Чому ви нічого не розмовляєте?
Багато людей працює у вас.
Нуль реакції.
Розумієте, замість того, щоб прибирати мою прибудинкову територію, де є ось стільки от сміття в центрі міста, мої кошти, які я витрачаю на комунальні послуги, щоб прибирали мою територію біля будинку, витрачаються, скоріше всього, на прибирання вулиць. Неякісне прибирання. Це мої здогадки. Як ви можете цю, цю здогадку прокоментувати?
Нічого не можна сказати.
З нами, на жаль, не хочете йти на контакт.
Не хочуть розмовляти ніхто. Блок.
Ви така сама жива людина, як і ми, і ми так само робітники, ви робітник. Але треба, щоб ваше навіть керівництво попіклувалося і про вас. У вас немає масок. Які у вас... В чому у вас залежить робота? Після вашого ж прибирання самі ж хворієте. І заставляєте хворіти нас.
Яка у вас безпека? Хочу запитати від пилу. Як ви?
Якщо ви да.
Ви на роботі, що ви це? Ви на роботі. А чим ви дихаєте? Вам подобається ваше дихання? Чим ви дихаєте? Повітря подобається? Ні, бачите? О, і ви в такій самій ситуації, як я. Я вже рік і два е, місяці хворію туберкульозом. І я не можу вилікуватися, тому що я е, кожен крок, кожен час е, потрапляю в, в, таку, в таку ситуацію е, пилову. Мені треба чисте екологічне повітря. Я живу тут, я не можу виїхати десь інде. Я мушу жити тут. І тримаю весь час на собі такий е, бар'єр. Бар'єр пилу. Нема культури, бачите, і немає, немає, ніхто не хоче чути нас, чомусь, я не знаю. Ми хотіли би, щоб приїхав ваш сюди керівник і показав, наприклад, як, як, як прибирати, як дихати. Як він, як, чи подобається йому ця робота. Вищий керівник, хто у вас там є? Ви можете йому подзвонити, запросити його сюди.
Я ж думаю, від того у вас якась заробітна плата не піднялася, умови праці не покращились. То чому ви маєте це все терпіти? Ви ж також жива людина, з якою також мають рахуватися.
Правда? Це правда. Іншої правди немає, правда одна. Безпека.